Доброго раночку. Прийшла в тепличку. Почала трошечки, дивіться, цю сторону всю. Кожне зіллячко прибрала, посапала. Щоб, ну, ще й треба, щоб собака сусідський гавкав. Ай. Тут ще не чіпала. Тут тільки до цих опір куточка, бо вже зробилося гаряче. Зараз піду в хату, поснідаю. Трошки зробила перестановку. Базилік уже стільки насушила, хай тепер поцвіте, щоб гарно в теплиці було. Вже він мені не треба. Я з лютого, з січня місяця виростила його під лампами. Не цей, вже багато вирвала, викинула. І ще в хаті з-під ламп почала сушити. Потім перенесла сюди, багато раз сушила. От. Дивіться, мої красунечки. Бачите, в відро збираю листочки. Але мені сказали, слухайте, чи це правда, чи неправда, щоб листочки закопувати в землю, що вони омоложують землю, слухайте. То я вже таке буду робити. Я ж пообрізала листя і ще буду обрізати. Дивіться. Вже такого кольору набирає. Я прошлий раз звідси вирвала. І видно, я вирвала недоспілого, але він був солодкий, м'ягенький, сочний. А виявляється, ще повинно отакий от бути колір такий. Отако. От. Глянь, такий гарний далматський. Мій муасон. Красунчик. Зараз показую вам два браун турки. Я для них шукаю місце. Думаю, може, я одного, дивіться, у мене один, два, три в землі ростуть. Отут можна посадити браун турки, навіть два. Ну, буду думати. Буду думати, оце такі саджанці, обидва одинакові, красиві. Я вчора їх обробила. Перш чим заносить теплицю, я так всім роблю. Цього не обробляла, тому що, ну, на дворі б, якби він залишився б на дворі, я б його не затягнула. То вчора разом з цими на дворі ці обробила від шкідників. І пройшлася по цьому. Він чистенький, акуратненький, але ж я думаю, лучше я пройдуся, і щоб моя душа була спокійна. Ну, щось я так зі всіма роблю. Глянь, такий красотунчик. А ці гляньте, які. І вже верхні листочки, мені здається, відкриваються. Ой, яка красота. Я їх сьогодні вечором підживлю.
От, і дивіться, отак от в мене ця ліва сторона теплиці. Тут гріється вода, набираю. Боже, яке щастя, що є вода, є світло, є розетки, щоб повключати можна, що хочеш. Гляньте. Роман Анатолійович, велике вам дякую за два саджанці. Ви казали, одного пришлете. А раз вони вже в мене, то я щиро вам дякую. Оце теж від Романа Анатолійовича. Мусай Допін. Гляньте, які великі плодики вже ростуть. Дайте чуть збільшу. Не хочу сюди посапала, хай хоч день побуде, щоб в мене тут стежок немає. Я ж хожу, але буду зараз поливати, то буду й ходити. Гляньте, як гарненько пішов цей саджанець, які плодики. Фіолет, он, дивіться, теж плодики ростуть. Всюди поприщіпувала листочки. Тут в мене, дайте на місце телефон поставлю. Тут в мене, бачите, ціла барикада консуело. От. Оці всі листочки я буду збирати і закопаю. Гляньте, як гарно пішов подарунок від пані Наталії, Блу Гігант. Тоже, гляньте, весь з плодиками. Я прищипнула, щоб це є. І як прищипнула, то паросток росте. Бачите, буде дуже добре, гарний буде кущик. От. І он, хай росте. Дивіться, Брунсвік. Красота. Вайт Марсель, гляньте, який гарний. Теж вон плодики відростають, бачите. І тут є один плодик, але вони ще почали рости. Я його ще не прищипую. <clears throat> Брунсвік, гляньте. Ну, чим не красота? Я думаю, що скоро-скоро отакі от буду пробувати. Від пані Наталії Буржасот Гріс. Так, ось сюди поставила тимчасово, поки помідори ростуть, поставила муазоньєр. Він був там, де поставили муасон. Але я бачу, що йому теж тут дуже добре світло попадає. Може, він буде тимчасово тут стоять. Гляньте, які прямо на очах ростуть. Ай, тут один я не видержала, зірвала. І зараз при вас хочу зірвати ще один. Він спілий. Бачите, аж медочок. Аж медочок воно внизу капельки. Зараз я покажу його, зараз договоримо відео, додивимося. Гляньте, яка краса. Квітні саджені. Я не можу сама з себе. Ну, я біля них, ну, не знаю, <laughs> всю душу вложую. Тут дивіться.
Хотіла вирвати, але думаю, хай ще побуде. Бо якщо вирву, а він буде твердуватий, то він не буде такий смак мати. Хай ще побуде. І тут гляньте, але тут ще він недозрівший. Оцей, зрівнять цей Рандіно, бачите? І цей Рандіно, то він ще колір навіть не такий. Вчора я один зірвала, люди, який він добренький. Людочка, бачите, скільки листочків сюди. А я їх всіх позбираю і прикопаю. Отут у мене, гляньте, як красиво. Тоже масуй допінг від Романа Анатолійовича. Наталін саджанець. Це, вроді би, Сарі Апшерон другий в мене, да? Оце від пані Наталі теж. Вайт Марсель, теж з плодиками. <laughs> Оце від неї подарунок. Оце від неї подарунок. Ото від Кості подарунок. Ото два від Романа Анатолійовича. Ото зараз буде в мене тема для мови. Оце канадрія, гляньте, як гарно пішла. Оце не знаю, чи хочу трошки прогребти землю і подивитися на оцього прироста, звідки він виріс. Може, так вийде, що вирву і, ну, акуратненько його дістану звідти і посажу. Не знаю. Отаке. Отакі мої ці. Гляньте. Як швидко, ще не цвів. Тільки цвів. Оце три моїх я собі залишила. Кожен раз по одному. Оце консуело доростає. Уже пишуться в чергу, а я ще його не черенкую. <laughs> Хай ще підросте. Ну, де ж з таких маленьких я буду черенки брати? Так, температура у нас невелика поки. 26. От, але мені дуже гаряче, бо дивіться, всю сторону просапала. Всі зіллячка повибирала, щоб тут не було. Я переживаю, бо на зіллі прилазять мурахи, а з мурах потім тля. Отаке. Отакі. Отут вони поки хай постоять. Трошечки вони привикнуть і потім побачу, що я зроблю. Ну, я думаю, буде тут один рости і там далі. А я ще ж маю вам показати цього. Ой, який м'ягенький. Розламала просто. Нема чим різати. Гляньте, яка краса. Гляньте, ну який він. Ой, рукавичкою. Ой, який сочний, шкірочка, яка м'ягусінька. Дайте попробую.
Але добре, хай би їх побільше було. Рандіно, шкірка не відчувається взагалі. Прямо взагалі шкірки, здається, тут і нема. Все солодке. Отаке вирвала, бачите, показала від Наталії Олександрової. Отака краса. Добренько, на цьому все. Всім дякую за перегляди. От такий в мене вже порядочок. Як зайде сонечко вечором, звідси до кінця зроблю. Позбираю листочки, прикопаю їх де-небудь. Я там вже прикопала трошки. Може, справді, як кажуть, що буде відновлюватися земля від цього, від листочків, що вони ще й лікування. Вчора мені одна жіночка розказувала, у вас же, каже, таке прекрасне лікарство. Я кажу, яке? А вона каже, листочки з інжирів. В неї теж є інжир, то каже, жіночка одна просила, продайте листочків. Представте собі. Треба читати, що це воно значить. На цьому все. Дякую за перегляди, гарних вам величезних урожаїв, смачних плодів, смачнюсіньких. І всього вам найкращого. І дякую за перегляди. І дякую з попередніх відео за дуже приємні коментарі. Дуже вам вдячна. Дякую вам від щирого серця.